Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. В Міністерстві фінансів України заявили та зізналися, що підвищення мінімальної заробітної плати у дві тисячі двадцять третьому році таки не буде. Схоже, що наступного року рівень мінімальної заробітної плати не зростатиме. Хочу нагадати, що з першого жовтня розмір мінімальної заробітної плати зросте на двісті гривень і буде становити шість тисяч сімсот гривень. Такий висновок можна зробити зі слів заступника міністра фінансів Романа Єрмоличева, який розповідав про формування державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік в умовах воєнного стану. Під час онлайн-зустрічі з представниками профспілок, роботодавців, Міністерства соціальної політики та Міністерства економіки щодо формування основних показників державного бюджету в дві тисячі двадцять третьому році він називав пріоритетом сектор безпеки і оборони, а також забезпечення усіх соціальних зобов'язань держави. Наступного року видатки на пенсійне та соціальне забезпечення зменшені не будуть, а деякі з них навіть збільшено. Близько п'яти з половиною мільярдів гривень буде закладено на забезпечення житлом ветеранів війни, адже ця категорія громадян украй важлива. Також буде забезпечено своєчасну виплату пенсій, соціальних допомог, виплати заробітних плат медикам та освітянам. А, так, ще додав інформацію про те, що мінімальна заробітна плата буде на рівні грудня поточного року, тобто залишиться в такому самому розмірі, у розмірі шість тисяч сімсот гривень. Наразі, за словами заступника міністра, йде дискусія з Національною службою здоров'я та МОЗ щодо залишків коштів, які знаходяться на рахунках надавачів медичних послуг. Планується коригування програм медичних гарантій, але основні медичні послуги будуть фінансові забезпечені, додав Роман Єрмоличев. Нагадаю, що мінімальна заробітна плата – це один із показників, до якого прив'язані певні пенсійні та соціальні виплати. Раніше в Міністерстві фінансів заявляли, що попри складну економічну ситуацію в Україні, Кабінет міністрів України поки що не планує відмовлятися від щорічного індексування пенсій, яке закріплено законодавчо. Нагадаю, наш президент підписав закон, відповідно до якого щороку першого березня має відбуватися індексація пенсії з урахуванням рівня інфляції та середньої заробітної плати по Україні. А за словами міністра Сергія Марченка, якби не було війни, це питання навіть не обговорювалось. Втім, також не виключають, що мудре рішення все ж таки буде знайдено. От така ситуація стосовно мінімальної заробітної плати На даний момент. Тож очікуємо з вами підвищення, яке відбудеться зовсім скоро, з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Рівень мінімальної заробітної плати буде становити шість тисяч сімсот гривень, тобто він зросте на двісті гривень. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.